Друзі, вітаю всіх! Футбольний прогноз. Чемпіонат України, перша ліга, група підвищення. В групі підвищення п'ятий раунд сьогодні. І матч саме через пару годин починається. Кудрівка Буковина. У чому вагомість такого матчу, що я так звертаю вашу увагу і свою загострюю саме на цьому матчі? двадцять дев'ять очків у Кудрівки, двадцять сім у Буковини. В разі перемоги Буковина зміщає Кудрівку з третього місця і вже опиняється в зоні боротьби за стикові матчі переходу підвищення у прем'єр-лігу. Ось тому такий дуже, ну, дуже е, важливий е, об'єкт, я вважаю, сьогоднішній матч для нашого спостерігання і тим більше для нашого прогнозу. Е, якщо переможе Буковина, а якщо ні, то Буковина іще залишиться декілька матчів, щоб вибороти ось цю путівку, як мінімум, в стикові матчі, або ж, ну, напряму навряд чи, мені здається, так? Головне зайняти третє або четверте місце хоча б в цій групі підвищення. Залишиться після ось цього матчу Кудрівка, Буковина ще, якщо я не помиляюсь, іще три матчі. Тому дуже важливо зараз е, зайняти якомога вище місце в цьому виїзному матчі і в цьому п'ятому раунді. Я хочу взяти на себе сміливість, друзі, і спрогнозувати перемогу Буковини. Мені сподобалась Буковина в Кубкові України. Е, нагадую, Чернівецька Буковина дійшли хлопці до півфіналу, повторивши свій рекорд у цьому е, дуже престижному клубному нашому національному турнірі Кубок України. Вдруге в своїй історії в півфінал вийшли Буковина Чернівці. Я е, не є вболівальником Буковини, але у мене дуже багато друзів, знайомих, які вболівають за Буковину. Я багатьох людей знаю з Чернівців. І тому я вважаю, що клуб, який ось має такий чудовий склад, такий потужний склад, має всі шанси і е, гідний виступати у вищому футбольному дивізіоні клубному нашому України в прем'єр-лізі. Тому я прогнозую в сьогоднішньому матчі, виїзному для Буковини, Перемогу Чернівецького клубу, перемогу Буковини за коефіцієнтом два сімдесят п'ять. Вболіваємо разом, прогнозуємо разом. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – найважливіша підтримка для нас. Слава Україні, слава З С У! Скорішої нам перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім па-па!